Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в мене буде ще один 25 ранг на моєму аккаунті. Хочу сказати, що на Фенга я використав не так багато часу, він зараз йде добре, тому пропоную вам всім теж його апати. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Плюс хочу вам всім подякувати, вчора на нашому каналі ви добили 500 підписчиків, за що я вам дуже вдячний. Ну і не буду тягнути, переходимо до першої каточки.
A few moments later.
Зразу тільки запустив запис і я сливаюся нижче 700, але ось вам магія монтажа, і все вже відапав, знову 740 кубків. Входимо в меню і додається ось так красиво 44 кубка. Надіюсь, хоча б за це ви вже поставите лайк. Ще хочу нагадати, що в мене є мій клуб, кого тут нема, пропоную зайти. Знову магія монтажа і я сливаю ще одну каточку. У мене вже нормально все було, з ультою, я вже нормально ніби попадав, ну але такі обідні моменти були, і ви зараз бачили такий яскравий приклад, як це приблизно виглядало. Я, на жаль, записав довге відео, 13 хвилин, все озвучено, але при монтажі я зрозумів, що там абсолютно нічого не озвучено, оскільки, знову ж таки, я забув включити мікрофон. Це дуже обідно, тому відос буде сильно обрізаний, оскільки зараз озвучувати то все я не буду, плюс там багато треба було і так вирізати, тому нехай буде ось ця фінальна каточка, хто не зрозумів. Це остання каточка 25 рангу. І що можу сказати за самого Фенга, за нього потрібно мати скіл. Це не такий бравлер, як там Джанет, що за якийсь час тобі буде з нею легко грати, ти до неї привикнеш, чи Шеллі. За нього, ну, для мене, наприклад, дуже важко подати ультою. І плюс треба привикнути, що якщо, наприклад, бравлери двоє затімилися, то якщо ти попадаєш в одного, то відлетиш ти в іншого. Я так хотів добити Моріса, а на ділі залетів на база і, звісно, мене швиденько винесли. Але з цим є і плюси, наприклад, в кінці в мене, на жаль, була тільки одна така каточка, коли настільки повезло, що в кінці нас лишилося п'ятеро, і Фенг ультує, по колу літає і всіх виносить. Тепер на рахунок моєї каточки, яка зараз йде, це вже топ-5, тобто 25 ранг. Мені не хватало одного кубка. Зараз я буду вносити Моріса, він мені в принципі не потрібний. Потрібна тільки Емс, від неї користь буде, тому її поки не чіпаємо. Проти мене залишився Грей, знизу Вольт. Зря я це зробив. Де Емс? Де Емс? Мене зараз винесуть. Так, Емс там. Вони зараз двоє йдуть на мене. Якісь сповіщення приходять. Не треба було йти на них, все-таки. Так, там Грей зараз так буде мене пробувати добивати. Так. О, Емс ультанула, добре, добре, Емс зараз. Так, вона добре винесла Грея. Шкода, звісно, Емс, але ну, що є, то є.
А, ну я би його в будь-якому випадку, в принципі, не виніс, тому. Ну, в принципі, мені без різниці, це ще один 25 ранг на моєму аккаунті, і це дуже добре. Можливо, завтра вийде теж відео з 25 рангом, тому підписуйся і став лайк. Ще раз вас попрошу написати в коментах, який скін мені взяти за блінки. У мене є 3000, на днях планую якийсь брати. Зараз заберу ще геми з Бравл Пасу, і напевно вже в наступних відео ми візьмемо два скінчика. Я вже вибрав, це буде Леон і Едгар, оскільки на них скінів в мене нема. На База є, на Карла є, і на Бібі в мене скінчик є. А по 30 гемів скіни доволі дешево, тому я просто повинен взяти ці скіни. Ну а на цьому я буду закінчувати. Дякую тобі за перегляд, надіюсь, ти поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. З тобою був Den Man. До нових зустрічей.